Привіт-привіт! Сьогодні буде дуже цікавий меседж, який сто відсотків треба почути тим дівчатам, тим жінкам, які зараз над чимось працюють, які зараз щось створюють, або у вас є ідея, яка тільки зароджується, або у вас є якась думка, імпульс, ідея для створення якогось продукту, ідея для якогось додаткового джерела доходу, або щось таке нове для себе спробувати. Це відео адресовано саме тим жінкам, які зараз на цьому етапі, які зараз на етапі зародження такої нової версії своєї особистості. І мені приходить така інформація, взагалі такий образ чорної кішки, яка така дуже пластична, манка, дуже така повільна, поступова, дуже м'яко ось цими подушечками, да, паль-, пальців, <laughs> ніжок кішечки робить кожен свій крок. І також проходить така фраза, що відчувати себе дорослою, відчувати себе зрілою і відчувати себе достатньо і для того, щоб взяти цей новий рівень. Тому що, дивіться, ви можете бути внутрішньо дійсно дуже якби прокачані, тобто от ваш дух, саме ваша там енергетична ємність, саме ваш такий масштаб, який ви відчуваєте для своєї особистості, ви можете бути дуже розкачані саме по от таким тонким штукам, типу вірити в себе або відчувати енергії, там, пропускати енергію, точніше не пропускати, а якраз таки, да, тобто в голові. Ось мені а, приходить образ жінки, яка дуже, дуже прокачана в дусі, в якої там дуже масштабне мислення, дуже масштабні мрії, і ви ніби знаєте цю частину себе, тут навіть не заперечуєте, а ви її просто не помічаєте, і ви своїм тілом, ви своєю матерією навіть якось, ну, не даєте уваги, не пропускаєте цю версію себе своїм тілом. І вам якраз таки тут е, не треба більше пророблятися, або більше ще там, умовно, да, кажучи, грубо кажучи, відлітати. Вам дуже потрібно спуститися в тіло і дозволити собі е, пропустити таку себе в матерії, тому що тут ніби є якийсь конфлікт е, духа і матерії, в тому плані, що душа у вас, да, масштабна, душа вірить, душа літає, душа е, Там, да, в дусі там здійснюються всі якісь масштабні візії, а тіло е, ніби, да, на дуже такому застрягло е, якомусь три де рівні в плані е, того, що там, як ви відчуваєте своє місце в вашому роді, да? Ви можете, якби мені приходить, да, картинка людини, яка за закритими дверима, ніби, да, така метафора, а це може бути і фізично, да, що ви фізично за закритими дверима там в своїй кімнаті ви ем, ну, робите щось велике, щось величне, <clears throat> навіть масштабне. Бачите, до речі, на цих двох словах якраз таки в мене ще так горло ем, першить, тобто це може бути якийсь момент з проявленістю, да, що ви така є, але ви це ніби до кінця не допропускаєте. А, і тут дуже важливо почати, ем, знаєте, як така метафора, типу як прокладати шлях, е, такі як прочищати, ну, по факту канали, да, для того, щоб е, ось ця вся, ну, як ефір, да, ось ця вся нематеріальна, ем, нематеріальна енергія, щоб вона спускалась і проживалась через тіло, і ви просто дуже себе легко відчуєте. І тут, напевно, це, вау, в мене зараз мурахи, напевно, це комусь дуже важливе попередження. Не йди зараз а, в те, щоби пропрацьовуватись якось ментально, не йди в пропрацьовки, там, відлітання, дуже багато якихось практик, медитацій, тому що тут якраз таки для тебе приходить, що це вже як більше навіть стагнація в якомусь сенсі, і тобі дуже важливо йти в матерію, тобто тобі треба працювати з тілом, треба працювати з тим, от і тут дивіться, це дуже тонка річ, це кожна людина, кожна дівчина повинна це для себе, ну, знайти метод, як вона це відчуває, просто це прожити, але це треба зробити. А коли ти ловиш себе на, не на думці, а ловиш себе на стані. Ось це дуже класний такий важливий інсайт – ловити себе не на думці, а на стані. Перестань думати, почни відчувати. Можливо, в тебе є ем, заперечення, що коли я перестаю ніби, да, думати, маніфестувати, візуалізувати, медитувати, то я тоді втрачаю ось цю, да, частину себе, яка насправді там дуже важлива мені, яка дуже там приносить мені масштабні результати, але це не так. І якраз таки треба просто з'єднати, тому що теж провалюватись е, суто в цільові дії, провалюватись суто в досягаторство – це теж не те, тому що це вже теж такий мінус, і виходить баланс – це не думати, а відчувати, не думати думки, <laughs> а відчувати стани. А по факту відчувати стани – це відчувати, це усвідомлювати своє тіло в момент думання якоїсь думки. І це і є найбільший такий хак в маніфестації, взагалі як притягувати в цю реальність все, що ви хочете. Це, ну, тобто це не якось щось особливо робити, не якось особливо писати афірмації, медитації. По факту в цих всіх інструментах взагалі ну, вони не є суттю. Тобто сам по собі інструмент – це просто як обгортка, а суть всюди одна. І це практикувати можна в незалежності. Тобто, щоб це практикувати, можна нічого не практикувати, розумієте? Можна просто зрозуміти, що я зараз чи я відчуваю, чи я проживаю тілом думки, це перше питання. І які думки? Ось це які думки, це найважливіше. Тому що в нас дуже добре розкачано, коли ми щось, ну, якийсь свій страх думаємо, да? І от згадайте, як у вас там щось зжимається в тілі, або там трусяться колінки, да? Або, як е, говорять, там все впало в мене, да? Внутрішньо, типу. Тобто ми знаємо, як відчувати а, негативну думку е, через тіло, пропускати. Але чомусь нам якось раніше, да, ну, типу, це не, не прийнято було а, розуміти, що ви ж можете так само, а, тобто, ну, да, дивіться, якщо так відбувається в негативному, то ми вже впевнені, можна сказати впевнено, що так, моє тіло може, ну, ніби проживати думки, да? Тобто, і виходить, це вже ви можете. Так можна просто замінити е, думку з мінусу на плюс і використати цю функцію, да? І тоді як зміниться ваше життя. І е, вам важливо, тобто ви берете е, позитивну якусь думку або якусь е, стан, я би навіть брала стан, тобто теж е, мені тут приходить, да, для вас порада, що не маніфестуйте якусь конкретну ціль, по типу я хочу там <laughs> машину, да, або я хочу сто тисяч підписників, можливо, ви не хочете цього, просто ваш мозок проєктує якийсь стан на цю ціль. І поки ви, ну, не розумієте, що вам насправді важливий стан, а не ціль, ви думаєте, що вам важлива ця ціль, і ви тоді її ніколи не досягнете, і ви в ітозі якби обумовлюєте стан ціллю, а треба навпаки ставити стан на перше місце, і тоді не те, що ця ціль, там цілий, як, знаєте, ну, прорив, такий водопад, да, якихось і мілких, і великих виходить цілей, які здійснюються, і вони здійснюються ще й найкайфовішим, найнесподіванішим, класним образом саме для вас, те, що ви готові прийняти. Тому вам потрібно сфокусуватися на стані, і стан – це, ще раз, да, що таке стан? Це усвідомлення свого тіла в момент е, якоїсь думки. Тобто, коли ви Е, тепер, да, практикуємо. Давайте прямо зараз ви сфокусуєтесь і, е, наприклад, ви думаєте, да, я доросла, мене достатньо. Це ж по факту з чого починалось, да, це м, повідомлення, цей подкаст. Е, я доросла, і ви в цей момент усвідомлюєте своє тіло. І ви зашиваєте в своє тіло, яке моє тіло, коли я доросла. Це треба прожити, да? Це словами дуже складно пояснити, але я вірю, що це е, послання, подкаст е, дійшло саме до тих, кому це було потрібно почути, і це допоможе вам е, це прожити, це відчути. І е, тому ще раз, да, для вас інформація, фокусуйтесь на стані, фокусуйтесь на е, тому, щоб відчувати, а не думати. І тоді, да, якщо ви це е, для себе якби проробите, у вас е, і піде, ну, ніби як відкриття, да, цього нового рівня, і не обумовлюйте свої цілі, якісь е, конкретні, да, якоюсь одною там людиною, або якимось одним містом, або якоюсь одною цифрою, тому що вам треба зрозуміти зараз, відчути ось цей есенс. З англійської це, як знаєте, ну як от відчуття, типу, як відчувається там Нью-Йорк. І ви просто взяти це відчуття і перекласти його в стан, да? І тоді вам не потрібно бути в тому місті, щоб відчувати або щоб робити щось, або вам не потрібна саме та людина, щоб відчувати себе там спокійно, класно, натхненно. Візьміть цей стан і зрозумійте, що у вас вже це є, і ви є джерелом будь-якої вашої цілі. Ось таке послання. Тому, кому цікаво більше, да, поринути в цю тему маніфестації, правильного такого процесу притягування всіх класних цілей, роботи зі своєю підсвідомістю, своїм мисленням, своїми продажами, грошами. Я цим займаюся і допомагаю жінкам, людям будувати свою проявленість, будувати свій дохід на улюбленій справі. Переходьте в мій інстаграм, дивіться. Також в мене є опція розбору. Я з вами один на один зідзвонююсь і розбираю ваш запит стосовно мислення, стосовно грошей, стосовно контенту, маркетингу, проявлення будь-яких ваших, ну, да, якби сфер життя, тобто тому що все взаємопов'язано. Це і частково як енерго така робота, і як робота з маркетологом, тобто я прям феноменально так поєдную дуже багато граней, тому всі, кому це відгукується, ви можете мені написати в Директ в Інстаграм слово «розбір» і е, зможете, да, дізнатися про цю, цей формат діагностики, отримати відповіді на всі ваші питання, тому заходьте, підписуйтесь і давайте з вами далі взаємодіяти.